Люди допомагали раніше лучше. Тепер за три дня сто гривень, за три дня сто гривень, за три дня. Дуже важко, дуже. Чотири пачки носків, чотири вісімсот, мила шістсот і півтори тисячі грошей. Півтори тисячі. Оце е, мої гроші.
Мене вражає те, що е, жінці вісімдесят п'ять років, а вона вдома вона не сидить. Вона сюди йде і допомагає, бо вона каже, я не можу залишитися осторонь.
Вже, вже носків п'ять тисяч носків і сто тисяч ще гроші, що я помогла, що і люди допомагають мені. А даю хлопцям носки, носки, і мило, і півтори тисячі грошей.
Угу.
Даю хлопцям. Що може.
У нас найстарша волонтер і найактивніша, бо вона нам не дає <laughs> відпочивати. Вона збирає допомогу, ну і нас надихає, звісно. Кожного місяця передає зі своєї пенсії п'ятсот гривень.